Ольга, привіт. Скажи, будь ласка, а мама є? Нема. А скажи мені таку річ. Зеник якої інвалід групи?
Можна спокійніше їхати.
Другої? Добре, давай. Да.
Чим
Да.
Mykola Доброго дня.
Привіт.
Управління поліції. Документи все в порядку? Товариш скаржник.
Причина зупинки?
Причина зупинки відпрацювання Чернівецької області.
Неси наказ. Я маю час.
Не неси, неси, шановний.
Не вказуй мені, як я буду звертатися.
Шановний, ти говориш? Да, я спокійно, саме.
Хай продовжуємо. Я маю час, маю охоту. Вам все рівно тут стояти.
І все рівно стояти.
Все, давай, давай.
Ну, ході з нами постійте. От наглюк, я не знаю, що за наглюк.
Я нормальна людина.
Я перевірю.
Ну, представся, будь ласка, ще раз.
Поїхали.
Як тебе звуть? Товаришу інспектор, як звуть вашого напарника і нагрудний знак, будь ласка, мені.
Геть поїхали. Та перестань, пішли.
Щас.
Ну, воно тобі треба.
Треба. Зараз тобі устрою, блін. Зараз тобі устрою, гімнюк малий. Найди, будь ласка, мені цей телефон довіри.
А де він там є?
А ось тут, на цьому.
Тут?
Угу. Ні, тут ні, мабуть.
Тут? Гаї?
Угу.
Де він там має бути? Де воно тут має бути?
Угу.
Де воно тут має бути?
Зараз знайдемо.
А, то тут є 044 272 46 43.
А який? О, в мене є чернівецька довіра.
О, дай мені копійку, треба буде комусь, до речі.
Я що попросив сказати?
Добрий день. Звертається до вас водій Куравський Микола Степанович. Маю скаргу на поведінку інспектора, я не знаю, він невнятно представився. На посту Снятин Чернівці, пост там стоїть. Я лиш почув Сергій, такий, скажімо так, хамської поведінки інспектор. Нахамив мені, сказав, що йому все до сраки, як його слова. Також дуже себе некоректно вів, тикав і всяко принижував мою гідність. Прошу присікти дії даного інспектора і притягнути його до відповідальності. Я не знаю, хто це є, і прошу записати мій адрес і інформувати мене про прийняті міри. Адрес мій: місто Снятин, вулиця Шевченка, 295. Ну, чудесно, записуйте, записуйте мою скаргу. Куравський Микола Степанович, я представився. Ну, супер. Ну, знаєте, мені нема смислу тоді дзвонити до вас, писати до вас в канцелярію, мені краще звернутися в прокуратуру. Я думаю, це буде швидше. Я розумію, а хто буде приймати міри?
Вчіть ваших подчинених культурі поведінки.
Зрозуміло, ви можете мені вияснити фамілію цього чоловіка? Ну, на кого я ж мав би писати?
Він зараз знаходиться
Він зараз знаходиться там на посту, він зараз, ну добре, він зі мною, я адекватна людина, адекватно це сприйняв.
я не
Ну, знаєш, от Сергій Дмитрович, скажіть, будь ласка, мені ще раз, будь ласка, фамілію Сергія Дмитровича. Стрельчук Сергій Дмитрович. Добренько, дуже дякую вам за інформацію. До побачення. У мене записано.